Всім привіт! Мене звати ДАРУСЯ, вітаю вас на своєму ютуб каналі. Сьогодні я хотіла розповісти про свої вишивки. Я зовсім починаюча вишивальниця. До того, як я вишила цього <laughs> прекрасного бісерного дракона від Tela Artis, я лише пробувала одну чи дві вишивки. У мене був морський коник в дитинстві, якого я довишивала і про якого в мене нічого не залишилося, навіть пам'яті, тільки в моїх спогадах він залишився, тому що він тепер знаходиться на окупованих територіях. І також в минулому році я вишивала такий дуже простенький турецький рушничок хрестиком. Навіть я б сказала, це певний рушничок, а був а рушник, тому що ви можете побачити <laughs> на фото, він такий аж махровий. Продавався в якомусь турецькому супермаркеті, я купила, вишила і подарувала бабусі своїй. І а, ось в львівській мережці мені порекомендували цей магазин а, як таку скарбницю для людей, які люблять щось робити руками. І я туди пішла, закохалася <laughs> у вишивку, закохалася в ці різноманіття схем. Потім почала дивитися вишивальницький український ютуб, а це цілий світ. Ось ви можете бачити на екрані ті канали, які я дивлюся регулярно, і вони просто чудові, ви теж почнете щось робити руками, якщо будете їх дивитися, ну або хоча б можна просто слухати їх як підкаст, коли ви робите щось своє, робите щось а, творче. І ось я придбала в мережці ось такого дракона від Tela Artis. До цього в мене з тим морським коником був невеличкий досвід з бісером, але не настільки масштабний. Мені дуже сподобалася ця схема. Мені, в принципі, хотілося щось бісерного. Єдине, що мене смущає, це оцей атласний фон. Не дуже мені подобається, коли не повне зашиття є у вишивці, але в цілому я вважаю, що для своєї першої бісерної роботи вона була достатньо успішна. Мені дуже подобається його трогати, торкатися нього, він такий суперприємний на дотик. Хочу також залишити відгук про львівську мережку. Це продавчиня в львівській мережці мені підбирала бісер, і мені неймовірно сподобалося, як вона це зробила. Це, бачите, тут по ключу є зелений якийсь, так, але насправді весь цей ключ, він просто дає змогу розрізняти різні види бісерин, які ми будемо тут вишивати, а насправді там, де було вишито типу зеленим, насправді це був жовтий, і вона ось по такій малесенькій картиночці, ось тут по такій прев'юшечці, вона підбирала вручну, власноруч мені цей бісер. Як бачите, двадцять шість видів, дуже вдало підібрала. Тут є і Бісер з блиском. І ось такий, бачите, і рожевий, і коричневий матовий бісер, і звичайний, і якийсь перламутровий, особливо ось тут в рожевому також дуже-дуже красивий, оцей як гранатові зернятка. І в мене до сих пір залишилася купа залишків. Це <laughs> така суперстаренька коробочка пластикова, яку мені бабуся дала для того, щоб я в ній складала цей бісер в подорожі. Як бачите, <laughs> я її намагалася оформити за допомогою стразиків, але невдало підібрала, на відміну від працівниці мережки, в мене з кольорами не так гарно, невдало я підібрала співвідношення <laughs> білих страз з якимись такими різнокольоровими, і майже не читається тут моє ім'я. Але це була моя така перша робота по наклеюванню е, лістявочок, так що мені теж це сподобалося, спробувала, так поекспериментувала. І ось в мене залишилося так багато цього бісера. Такий він красивий, такий він яскравий, дуже приємно до нього доторкатися. І в цілому я зрозуміла, що бісер – це моє. Взагалі мені сподобалося, як вони там в львівській мережці, такий невеличкий за розмірами магазинчик, але як же ж класно вони там всі розставлені. Тобто там е, окрема в них така шафка з ось такими схемами Tela Artis і не тільки, бісерними схемами, і вони там розкладені прямо по темам вишивки. Там є окрема поличка з патріотичною тематикою, окремо з фентезі сюжетами, з тваринами, з природою. Дуже-дуже класні схеми, є з чого вибрати на будь-який смак. І ось такий вийшов в мене дракон, я його не оформлювала, бо мені його нема куди зараз вішати, але е, хотіла би спитати в більш досвідчених вишивальниць, які, можливо, потраплять е, на це відео, а можливо, просто в людей, які не вишивають, але мають більше почуття <laughs> смаку, ніж у мене. Е, скажіть, чи вам не муліє ось ці пасма драконячі? Бо мені так сподобалося, як я його вишила, і якщо б не оці торчащі якісь надруковані вже пасма, я б його так і залишила. Він такий мені здається, такий європейський дракон. Але м, тут от є така печать, і, можливо, її треба повністю перекрити цими бісеринками. Скажіть, що ви думаєте? Можливо, треба ще його мені дозавершити. Окрім цього дракона і підбору бісера, що, в принципі, становила більшість моїх грошей, які залишилися в мережці. Ну, звісно, сама схема, вона була найдешевшим з того, що я купила, але сам бісер, він вийшов доволі дорого, бо ви бачите його багатько. Також я там придбала ось такі ножички. Дуже вони мені подобаються.
Такі вони підходящі до того дракона. Ем, але окрім нього, я там провела взагалі чотири години, я такий вигідний клієнт, якщо мені подобається магазин, то я в ньому проводжу чотири-п'ять годин, все дуже повільно обходжу і дістаю продавців усілякими питаннями, і потім е, щось накуповую собі, фотографую все, що мені сподобалося. Ну, коротше, я прямо починаю вже жити в тому магазині. Ось е, наступна моя робота, це вже не ще не фініш, але вже інша робота, робота хрестиком. Хрестиком я також, звісно, вишивала в школі. У нас це було обов'язково для всіх учнів, і для хлопчиків, і для дівчаток. До речі, хлопчик в нашій школі вишивав в моєму класі найкраще з усього класу. І всі дівчатка йому дуже заздрили, бо <laughs> він так швидко і так вправно це робив. В деяких дітей просто талант до цього. Ну, він взагалі був талановитий хлопчик і грав на музичному інструменті, і був дуже класний, вдалий в математиці, і ось ще й був прекрасним вишивальщиком. Сподіваюся, в нього все гаразд. Я з Луганська, тому не можу бути на сто відсотків впевненою, але я думаю, що це дуже розумний був хлопчик, і він вже давно десь працює в Києві. Наступне, що я купила, і те, що я вже ось в процесі до вишивання, це Dimension Gold Petite, цей метелик з орнаментом. Чесно кажучи, <laughs> Gold Petite мені, коли я чую про них від інших вишивальців, здається, що це щось таке дуже легке, простеньке, ну, звісно, порівняно з тими складними і великими роботами, які інші люди роблять, але, боже, як це складно. Ну, я вам покажу навіть свою е, вивертку. <laughs> Мене е, раніше от вчила бабуся, коли вишивати, казала, що задня сторона вишивки, вона повинна бути такою ж красивою, як і передня. Але якщо бабуся подивиться це відео, <laughs> ну, я думаю, що вона буде трохи розчарована. Я думаю, що насправді це має сенс, коли вишиваєш рушник або ж вишиванку, вишивану сорочку, якісь речі, які ти будеш бачити його заднік, але тут я збираюся оформити це в таку кругленьку рамочку і ніколи більше нікому не показувати, окрім вас, цей кошмар ззаді. Ця схема вишивається на вісімнадцятій аїді. Для мене в ній було доволі багато нового. Я вже тут вишила весь хрестик, почала вишивати напівхрестик, який я ніколи в житті взагалі не вишивала, і для мене це така новина, що можна не закінчувати хрестики. І воно насправді виходить доволі непогано. Мені залишилося лише дошити оце темно-синє і ще всерединки тут дошити теж напівхрестиком. І також тут буде багато бекстічу, і я його дуже боюся, бо я ще ніколи в житті його не робила. І, в принципі, всі вишивки, які я вам сьогодні покажу, всі, всі мої покупки, вони об'єднані тим, що в кожній з них є певні елементи, які для мене будуть нові і які мені дуже хочеться спробувати чомусь новому навчитися. Так що ось такий в мене йде процес, вже підходить до свого логічного завершення, його від, от сюди відкладу. І наступне покажу вам Tela Artis, ще одну роботу, але вже вишивку хрестиком. Мені здалося, що я купила якийсь супер простенький, легенький набор, а потім вже я зрозуміла, що тут є елементи, яких я теж ніколи не вишивала. Наприклад, ось такий елемент, не знаю навіть, як він називається, ніби як такий хрестик з дірочкою, такі зірочки, ось такі якісь хвостики незрозумілі. Ну, дуже цікаво, що це буде, і мені подобається, що це на п'яльцях вже, тому що для Dimensions в мене нема п'ялиць, і взагалі я вишиваю це на вісу, на руках, і це не супер е, зручно, особливо коли там йде чотири нитка, приходиться прямо щось витягувати. Мені здається, що я його вже доволі так сильно залапала, цей е, процес. А ось ці зірочки від Tela Artis буду вже вишивати одразу на тих п'яльцях, які є в наборі. Дуже вони мені подобаються. Нитки такі фарбовані вручну. Я ще не розкривала набор, але тут все дуже видно і є навіть улюблений мій бісер. Мені подобаються також кольори, ніби такі і патріотичні, і не дуже вичурні. Сподіваюся, що зможу не тільки навчитися чомусь новому, але й розслабитися, вишиваючи ось цю роботу. Бо ще одна робота, яку я збираюся вишити, і ще один набір, який я придбала в мережці, це ді ем ес. Це я навіть не знаю, <laughs> який стиль вишивки, ви мені підкажіть. Можливо, це гладь, можливо, це щось таке зовсім авторське, бо бачите, це якась формова схема від Вікторії Роуз Річардс, якоїсь британської вишивальниці. І ось тут теж буде і п'яльця, і схема, і нитки, і все таке красиве. Але я <laughs> ще ніколи не вишивала ось такі пасма, ось таку техніку. Дуже цікаво, що з нього вийде. І мені теж приглянулася ця вишивка, бо вона ем, така дуже в наших золотаво-блакитних кольорах, називається «Поля соняшників». Сподіваюся, що буде красиво, і хотіла прямо розпакувати цей набір зараз.
Все таке, бачите, яке красиве, мінімалістичне. Ой, він зовсім маленький. Прикольно. Я думала, що він приблизно ось такий, а він набагато менший. Класно. А, до речі, ні, не вліз, не вліз би метелик в ці п'яльця. Ледь-ледь би вліз. Так що добре, що я до цього не розпаковувала і не мучила того метелика. Ем, цікаво, такий невеличкий набір. Ага, з вже надрукованою цією схемою. Ну, тільки <laughs> найголовніше питання, як саме це вишивається, бо щось таке дуже-дуже цікаве. Ще мені невідоме, <laughs> невідомі техніки. Але є інструкція, все все є для вишивки, дуже приємно. Взагалі, дуже якісно все це зроблено. І подивіться, які приємні ниточки. Думаю, теж буде в мене багато залишків. Кажу, теж багато залишків, бо вже закінчую дошивати метелика, і Dimensions стільки поклали ниток в цей набір, можна ще одного вишити. Я раніше не розуміла, як люди там продають набори залишків. Думаю, ну скільки там може бути тих залишків, а тут залишків реально на ще один е, відшив. А це я побачила в одної з ютуберок, що вона ось так заплітає в коси свої ниточки, для того, щоб вони не заплутувались на ось таких тримачах. І мені це так сподобалося, бо це був реально в мене якийсь бардак з цими нитками, а ось так я їх заплела в трішки в такі коси, і дивіться, скільки їх залишилося. Майже всі вони залишаться. Тут для бекстічу, в принципі, його багато, в сенсі того, що для мене будь-яка кількість бекстічу буде великою, бо я його ще жодного разу не вишивала і мені дуже страшно. Але, в принципі, ниток на нього вийде не дуже багато, і ось це все залишиться. Також тут буде бекстіч навіть такою металевою ниточкою, теж я жодного разу нею не користувалася ще. Тому думаю, що і з цієї роботи, і з ось цього ді ем сі теж залишається купа ниток. Ну, я подивлюся, що можна з ними буде зробити, що мені захочеться зробити. Бо до цього я, до того, як я дійсно перейшла на вишивання отого метелика, я так дивилася в Пінтересті, в мене було стільки бажань, там, знаєте, якісь навіть не схеми зберігала собі, а вже готові вишити роботу, і думала, ну, що ж там може бути такого складного, якщо це якась маленька вишивка, та я його на глазочок вишью. Не треба мені навіть та схема. А тепер вже розумію, коли от тут трішки посиділа, повишивала, <laughs> що взагалі це не настільки просто, як здається. І Треба дійсно дуже багато вміння і таланту для того, щоб зробити гарну, класну схему. Мені в цьому сенсі Dimensions дуже сподобався. Це був мій перший досвід з цим виробником. Дуже все логічно зроблено, дуже гарно зроблена схема, дуже гарно кольори підібрані, і воно таке яскраве, при цьому не вирвиглазне. Так що я вже зрозуміла, що я трохи делюлю <laughs> в тому, що можна ось так от просто взяти і на око щось там вишити. Ну, але якщо залишається дійсно багатько ниток, то буду дивитися, що можна з ними буде зробити, щось буду придумувати своє. Не знаю навіть, як люди роблять все це підбором. Це теж окрема така насолода для очей, бачити, як жінки класно розбираються в цьому всьому. Я поки що зовсім новачок, але вже розумію, що за цим стоїть дуже багато роботи. Ось такі мої перші вишивки. Дякую за увагу. Побачимося в інших відео. Залишайте коментарі про те, чим ви захоплюєтеся і, можливо, якщо ви теж вишиваєте, можливо, ви вишивали щось із того, що я собі придбала, діліться враженнями.